Спасибо. Дякую. Я сейчас буду сдавать кров.
Багато?
Не знаю. Наверное, дві пробірочки.
Може, навіть і три. Ні, мабуть, дві.
Все, вдягайся, що там бігом там. Може, і три.
Що тебе покличуть?
Да.
Ну, падай. Маша, мені здається, чи ти завжди, <laughs> коли у мене, я тебе чимось лікую.
Ні.
А ну, пригадуй. Ми складали якийсь комплекс вітаміни з того, що було у мене з вітамінів вдома. Ти казала, мама мені склала горку, там була. Помніш?
Мгм.
Нагадайте їй, <laughs> я пам'ятаю.
Ну, не помню.
У мене эти відголоски такі, я зараз достаю так. Цинк, вітамін Д три, вітамін С. <laughs> Это вже було. Ми приїхали з аналізів і сніданочок у Маші з гречкою. У мене ось так, і тут всяка така нарізочка ще у нас, і вафельки. Цинк це потім, а зараз вітамін Д під час сніданку. Вітамін С Маша вже випила.
Е, мальчика вчора колядувала, і їй теж відкрив е, типа, іностранець, тільки чорнокожий. Ну, тобто було видно, що він іностранець.
Угу.
А це нам відкрив просто мужик, і він типу, типу, що там, е, ми типу кажемо, можна до вас поколядувати? І він типу каже, а що це таке, типу, колядувати? Ми йому типу розказали, він нам просто сорок гривень дав і все.
Ну, это тоже хорошо.
Так коли він, він мені деньги дав, мені, у мене після тих денег почала голова дуже крутитися. Я подумала, чи ну, ти нічого не
Да, прокляті деньги тобі дав.
походу, щось подумала. Що може?
Не прокляті, може, чимось посипані. Я ж казала, це стрьомно.
Да.
Аня, Лена.
Аня, вже хватить уже сьогодні йти колядувати.
Да, це, це така от эта затея, я не знаю, якось раніше, мені кажеться, було безпечніше цим займатися. А зараз оце е, дівчатам ходити по квартирах незнайомих, хоч до знайомих заходьте колядувати.
Ходить, це страшно.
Та ж
Це просто я в, в, в старостройках ходила.
і щ- це що лучше?
Яка різниця?
Яка різниця де? Люди неадекватні всюди можуть бути.
Дівчинка, заходи, поколядуй.
А я казала, що мене чуть машина не збила.
Двері закрив і все.
Клас, тебе ще й чуть машина не збила сьогодні.
Прикинь, короче, зараз розкажу. Короче, ми з ним йшли вже по домам. І е, ми йшли, короче, з Деліката. Ні, ми наоборот йшли в Делікат. Короче, е, я переходжу дорогу. Ну, пере, ми переходимо просто дорогу. Е, це зебра. Е, с- ми, з- він йшов з фонариком, тож нас було видно, руки підняті.
Е, да, було темно, але ми йшли, ну, вже темніло вже. І ми йшли, і в нас все було включено. Тобто ми йшли на зелений колір, і ми йшли по пішохідному переходу. Тобто ми не переходили десь там е, без пішоходки, тобто ми перейшли на пішохідному. І, е, коротше, ми переходимо, все нормально, дивимося по бокам. Е, він дивиться вправо, а я дивлюсь вліво. Ну, якщо там щось, типа, е, когось він бачить, то типа, він кричить, я кричу, якщо там хтось є. І ми дивимося по обом сторонам, нікого нема.
Схемка.
Дорога про... Алло.
Угу.
Дорога пуста. Потім ми вже майже перейшли. Чел, коротше, е, чорна ще машина, типу його не побачиш, але, блін, мені здається, він їхав з якогось поворота, а мені, а як він, він їхав, коротше, десь сто вісімдесят кілометрів за годину.
О,
У мене від нього, у мене вітер аж до, до ноги повіяв.
другий.
І він же зупинився, тому що номера запомнили, номера запомнили і по камерам подивилися і сказали, що сто вісімдесят він їхав.
На скорости сто восемьдесят километров в час.
Хто?
Дядько.
Хто сказав?
Охорона. Алло.
Да.
Аня, а тобі там не наливали? <laughs> Де ти гуляв?
Що?
А тобі там не наливали, де ти гуляв?
Та я шуткую, просто не зовсім зрозуміло. Е, дядько, ну, в'їхав, він їхав по дорозі, а хто номера записав і камери подивився, який дядько?
Та хто наливав? Ні. Е, цей мальчик, з яким я колядувала, той дядько, який їхав, е, то він мене чуть не збив.
А.
Він просто от е, сантиметр від, ну, ну, сантиметр, може, короче, ну, короче,
Близько.
П'ять.
ставало дуже-дуже близько, в мене аж до ноги, в мене штани дуже сильно, типу, по, е, пошолотнулися, тому що він дуже, типу, швидко їхав.
Ну. Угу.
І він мене чуть не, він мене чуть не задів. І, ко-, і він потім зупинився, е, і він просто на нас дивився. Тобто він, він навіть не вийшов, він навіть не вибачився, він просто зупинився, і він, і він далі поїхав.
Угу.
Та він сам злякався вас побачити.
І, і я бачила до того, е, до того, е, тобто він навіть не вийшов, він навіть не, ну, він просто далі всі, в-, поїхав. Ну, цей мальчик, він заповнив повністю номери його, і ми сказали охоронцю. Це ж біля магазина камери. Це ж переход біля магазина прям.
Угу.
То ви пішли в магазин, сказали, Аня, будьте обережніші.
Так в його вообще, ми, ми йшли, ми з фонариками йшли.
То понятно, ну Аня, ну ти ж розумієш, що то, що там йому потім за це буде, то вже йому буде. Через дорогу не ходіть вночі.
То понятно. Хорошо, тоді, тоді через минут двадцять.
Угу.
Я, я, Машунь, я спочатку до тебе піду, а потім піду в магазин колядувати.
Зараз Аня до нас прийде колядувати.
Хорошо.
Все, давай, пока. До зустрічі.
Давай. Давай, надо щось Ані дати. Готівка є у тебе?
<laughs> Є.
Подожди, Аня, твоя сестра чи моя?
У мене нема готівки, я їй євро можу дати.
Думаю, вона не відмовиться. Так.
Вона подумає, що я їх намалювала.
Чуєш, е, то може ви заїдете на зворотньому шляху в магазин, ти купиш, що тобі треба?
Не знаю, мам.
Ну, ти ж хотіла, щоб ми на завтра, а коли тоді?
Може. <coughs> Може, да.
Ну от. Маша знімала тут рекламу. Що ти?
Ну, кстати, я її не, не дозняла ще.
Покажи, що ти знімала.
Подожди, не можу розпилятися зараз.
Ну, давай, дознімай. Я поспала, я так за дві, два дні щось не виспалась, я рано вставала. Сьогодні аналізи Маші не здавали. Вчора Саша на сім ранку дзеркало ставив. Правда, він проспав. <laughs> Я там чекала його. От. А і сьогодні в день просто мене виробило. Ось так от. Маша завтра в шість ранку їде. <laughs> Завтра теж встаю рано.
Угу.
Маша, а йди до мене на секундочку. Я тобі хочу питаннячко одне задати.
А в тебе є бумага? Обычно я чотири листочок. Я нема?
Не знаю, треба пошукати.
Ладно.
Для, для чого?
А потом.
Е, нас там запитують у мене в чаті в Телеграм, який насміш... найсмішніший спогад у нас один з одною є. І ми з тобою щось нещодавно пригадали.
З Макдональдса.
А, точно, що тоді це був найстрашніший спогад, верніше, найстрашніша ситуація, яку ти могла собі придумати, да?
Да.
Іди сюди на цю сторону. А зараз <laughs> це вже найсмішніше, розкажи.
Та що, мама не розрішала мені ходити в Макдональдс. А тато хотів мені підняти настрій, щоб я була вся така щаслива, і він мені розрішав всякі такі соблазни, які мама забороняла. І що? І я любила з татом ходити в Макдональдс. Це була наша традиція, насправді. Ми почти кожен раз туди ходили, коли він мене забирав. Зато знаєш, скільки, зато скільки у мене там спогадів класних з ним, з того Макдональдса.
А мені вона не казала, вони... Тому вона так Макдональдс і зараз любить.
Да. І що? І якось ми сиділи з татом прямо біля вікна.
А я ж знала, що він туди її водить, і я просила: не води, не води. А вона мені каже, та ні, ні, ми не були в Макдональдсі. А я запах відчуваю, і то вона шарик, ну, про, знаєте, дитина, то іграшка з Макдональдса, ну це ж, да.
З Хеппі Міла чисто.
Я говорю, не були в Макдональдсі? Ні, я говорю, а це що? А та, коротше, ну, в общем, і вирішила я,
Нашла на вулиці. І що? І, і... Ну да, мама, походу, десь случайно нас побачила там.
не случайно, я целенаправленно, ви поїхали, я сіла в машину, я знала, що ви там, я розумію, не стежила.
Ти що, стежила за нами?
Ну, я їхала десь, думаю, щас точно в Макдональдсі сидять. І я думаю, а ну-ка я заїду.
І це ужас. Тато мені несе оцак нагетс до рота, кисло-сладкий соус махнув, і так мені несе, а так от я відкриваю рот, і так от піднімаю глаза, а отут ми прямо перед вікном сидимо. І отут перед окном мама така. Не-не-не, туда снимай в зеркало.
<laughs>
Сперлась на какую-то штучку і така:
Да.
"Да ви що?" <gasps> Це був такий кошмар. І тато починає саркастично сміятися, типа: "І що ти мені зробиш?"
Через вікно.
Да. І, і тато продовжує нести мені нагетс в рот, він мені його туди, типа, засовує, а я розумію, що я його зараз не зможу ковтнути. Я ним вдавлюся просто у мами на глазах. І тато сміється, а я з цим нагетсом думаю: боже, мені капець просто.
Дому... І ж додому йти.
Мені ж потім, да.
Я так подивилася, розвернулася і пішла додому.
<coughs> Все, далі я взагалі не пам'ятаю, що було в той день.
Я теж не пам'ятаю, що було далі, але це наразі найсмішніший спогад, можна сказати.
<laughs>
І у мене, і у неї. Але тоді,
Да, я обосралась.
да, тоді Маша обосралася.
Я не знаю, я полю... ти по-любому мене ще потім отчитала, коли я приїхала додому.
Я не пам'ятаю. Цікаво було пригадати, як там було.
Мені цікаво, що мені потім ще тато казав. Він же знав, що я поїду до тебе додому, <laughs> типа.
Нічого? Да, він же, мабуть, тебе морально готував якось.
Що тобі відповісти, типа, да, <laughs> я не знаю.
Я теж. Це залишиться в наших спогадах назавжди невідомим.
І у нашого гостях, коли ми були.
Маша показує свій альбом Handmade на її каналі.
Тато на всіх фотографіях, я не знаю, що показати.
Та покажи вже татка, ти його все одно показувала, прямо там на фотках. Це у відео він не хоче світитися. Я думаю, що нормально він не буде заперечувати.
Ладно, ладно, хорошо. Согласна. Так, трохи покажу вам зараз е, альбом, який я зробила з нашими фотографіями. Я не буду показувати все, ну чуть-чуть. Е, перша сторінка така, ми тут всі разом. Хендмейд, бачите, трошки з опечаткою получився. Е, но, а що, зато в цьому є душа. Е, тут вони цілуються. Тут вообще портрету чисто плаття нема. О! Це вже десь четверта сторінка. Тут ми такі класні на качельках. Тут ми в Гуцуленді. Це ми з татком, з Анею. А ви не закривайте.
Маша. Ты на Машу гавкала. Кейт.
Что такое?
Не узнала.
Это я. Ты что, прикольная? Я в шапке.
В шапке не узнала.
Не стыдно?
Не узнала.
Извиняйся.
Не, пожалуйста.
Извиняйся.
Що?
Я пахну котом, да.
Всіх побачила? Бігом роздівайся. У нас тут подготовка.
Що ти мене так підганяла?
Бабушке надо спуститися на ліфті з Кеті, вона вниз не піде.
Вона Кеті не йде вниз.
Вниз не піде вона пішки.
А що, пішки не получится спуститися?
Кеті не йде вниз. Стане стоїть, мені і нести треба буде.
От така собачка. Вона на першому, вона на першому поверсі живе.
Не йде вниз по ступенькам.
Вона...
А вона вверх іде по ступенькам, а вниз ні. Я її тянула от з шостого поверха, тягнула так по.
Отак. Роздягайся.
Та, ну, спустишся сама, вона подумає чуть-чуть о своєму поведении і теж спуститься.
Нет, не подумаю.
Ти сильно добра.
Мгм.
Я тоже так, конечно, кажу.
Ну, в смысле не спускається вниз? Кеті, ти не офигела?
<laughs>
Девочки, давайте, що хотіли сделать, десять хвилин у мене я не більше.
Ми подарок дарить будемо бабушке?
А, да.
Ну так.
Ні, я думала, що може тут хвилин десять щось записати.
Хотіла, конечно, я ще хотіла зняти щось.
Ну, ось, бачиш, все настроєно, тебе чекали.
Сідай бігом. Быстро.
Куда?
Сейчас скажу.
Ничего не видно. В руке фонарик.
А гуляєш ти з нею нормально.
Конечно, гуляю я в ней нормально.
А куди ти? Ти тут сядеш?
Вдягайся.
Да, біля тебе сяду.
Да. Гуляю я з нею п'ять хвилин виходжу, по, там поссали возле этого и назад вернулись.
Все, все красивые.
Все, все красивые.
Пишем.
Все, пишем, давай.
О.
Да, да.
Кадри? О.
Так, мама, у нас для тебе теж подарок.
Угу. Мабуть.
Е, Ми тут сьогодні зібралися, щоб бистренько привітати бабусю і мамулю з е, Різдвом.
Ай-яй-яй.
Давай, розказуй, що це.
Це тобі.
Та я догадую, що...
Так презентуєш, наче це прям, ну, що-то колосальне.
Я догадую, що це якась щётка, е, с- фен.
Це фен з крутящейся щоткою, щоб
Це щётка.
Отут відкривається.
підкручувати кончики.
Угу.
Коротше, з твоєю стрижкою буде дуже зручна штука.
Да.
І ти зможеш делать сразу укладку во время того, як сушишся.
Типа отак.
О, клас. Ми ще, я ще її не бачила.
Ого, ого.
Е, така є у Асіної мами, і я таку дарувала мамі Тьоминій.
О.
Кеті
Угу.
Всім дуже подобається. Я теж пользувалась нею у мами Асі, брала.
Угу.
Дуже зручна штука. Да, вона, е, тільки ж розчесати спочатку надо.
сама крутить.
А, вона сама.
Вона отут дві кнопки.
Ой, дуже електризується.
Ну, то ще ж на сухі волосся.
Ну, понятно.
Кошмар.
Оці дві штучки, вони будуть крутити оцю щотку в різні сторони.
Угу.
Включаєш розетку, включаєш температуру, і пошла вона крутиться в одну сторону, крутиться в другую сторону.
Угу. Угу.
І ти підставляєш під корні, воно дує воздухом, сушить, і паралельно витягуєш.
Я... Ну, я поняла. <laughs> Я догадую.
Оце теж буде крутитися, тільки е, тут именно накручувати волосся буде, а тут більше як витягувати і підкручувати кончики.
Е, Ну, хорошо, оце ти вважаєш, що накручувати його закрутиться і дує. Тоже крутиться воно?
Да.
Ну и хорошо.
Ні, воно ж не, не буде прям так.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ти можеш крутити, а можеш не крутити.
Т- Тобі треба буде зайти в YouTube і подивитися е, огляди на укладки.
Я поняла. От теперь назад як розкрутить?
М, Канонічна подія.
Вот это ж, оце ж я так і думала, що так буде.
Ні, не смотри. Тетяна Владимировна.
Подожди, подожди,
Та
Зачем
подожди, дай.
подожди, я ж бачу, пусти її.
же ж ти так закрутила?
Нет, Ві- Маша, нет, у мене погане волосся, не можна дергать.
Підожди. Так, стой! Я не дергаю. Зараз ти сама надергаєш тут все, що тільки можна. Підожди, я дивлюся звідси. Це ж надо було, гля, попала.
Закрутила під корінь взяла.
Та ж, конечно.
Як бігудіною.
Не, нічого там не совай, бабушка.
М. Тихо, я не с собой, я, я ж себя не буду дергать, ты меня дергаешь, а я ж себя не буду дергать.
Ну підожди, я тут.
Як ти думаєш, я що, не відчуваю, що я себе тя- тяну?
<laughs> Така я наматую, наматую.
Ві- Віка, виріжеш тут кусочок.
Та здрасте.
Конечно, виріжеш.
Це саме інтересне, як не треба робити.
Ти. Е...
Эта щеточка не...
Маша, не надо тянуть. Тікай.
Хорошо.
Я сама.
Е, На словах тобі надо сначала посмотреть туториал. <laughs> Вона вже закрутила.
Хорошо. Хорошо.
Смотри, если що, не начинай з чолки. Бо буде кадр мамі кружочок в телеграмі, як отут
Мгм.
Help!
накручено. Та все, вже все розплутала.
Мгм.
Смотри, заходишь в YouTube и смотришь инструкцию, а потом делаешь.
Да, я поняла, подивись. Я посмотрю інструкцію, ну оця штука, я зразу кажу, що вона як би не була мокра волосся, воно все одно м, воно накручується, назад не розкручується.
Ні-ні-ні, це, це тобі не можна. Це, це на мої можна. Пробуємо.
Да, в тебе, е, в тебе гладке волосся, в тебе можеш таке робити, а в мене ні, ти що, я.
У мене воно гладке, да, у мене.
А це просто насадка, щоб просто сушити.
Ой, ой, нет, я потом покажу. Да, просто як фен.
Цю знімаєш.
Да, я поняла, просто фен.
Так.
Угу.
Які ви гарні, дівчата.
<coughs>
<laughs> Уже підкручені.
Як вона правильно вдягається?
Да, да, все хорошо.
Да. Та, Маша, я разберусь, давай ты это самое що.
Ну, ти поняла, короче, вдягаєш оцю і просто су...
Ну, конечно, ну чого ж я не поняла.
А, іншою стороною. Отак.
Клас. Красиво.
Да. Аккуратно только, пожалуйста. Оця не буде за- запутувати, я на цю сушила.
Ні, це понятно, що не буде. Вона крутить на этот, а, а тут
Так, тепер, дівчата, у нас є питання. Я зараз його зачитаю і трошечки поговоримо про це.
давай.
Вона це зробила.
Если честно, я не
Не, не вставай з нього тепер, не вставай, побудь там. Хай він звикне.
Главное, щоб сейчас тут
Да-да, я ж і кажу.
все нормально, звикнув уже.
Да.
Ну, в принципе, Все так сложила, що хотіла, головне.
Ну, головне тепер не захотіти щось звідти дістати.
Ні, я дістану, якщо що. Я насправді, ну, зараз закрила, розраховуючи, що я ще буду відкривати. Я просто провірила.
Перевірочка.
Да.
Що то у тебе за чупа-чупс?
Та я купила десь в дорозі і не з'їла.
Понятно.
Чудово.
Угу.
Вранці закрию.
Доброго ранку. <laughs> Я вже стою на першому поверсі, спустилась. Зараз шоста ранку. О шостій мають вимкнути світло. Я з Машиною валізою ось. А, Маша там <laughs> дозбирається. Але вирішила, я кажу, давай я спущусь, щоб на всяк випадок ми встигли з валізою, щоб не тягнутися по, по, по сходинках. От. То я спустилась за десять хвилин до вимкнення. І чекаю тепер тут Машу. Боже, на вулиці таке дме, такий вітер. Просто слухайте. Супер! Вимкнула таке світло, так що добре, що я спустилась. Маша зараз буде топати нозями з рюкзачком.
Все, тільки що набрала, сказала, що вже під'їхала.
Все, погнали. Ой-ой-ой, там таке. Там таке. Холодно там. Угу.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Дякую. Так, мамуль, все.
Пока.
Давай, люблю тебе.
Я тебе.
Я тебе буду тримати в курсі нашої дороги. Давай, пока-пока.
Давай. О, пустий автобус, Машу першу забирають чи що? Ні, хтось там є. Так, ну все. Поїхала моя доня. Боже, люди з собаками вже йдуть гуляти. Капець, як рано. А я йду назад. Пішки. Чо, я ж без валізи. Ой.
Зараз буду досипати. <laughs> Я за ці останні кілька днів все, поїхала. Просто хронічно не досипаю.